Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Олександр Коваленко, і з нами це військово-політичний оглядач. Пане Олександре, як чуєте?
Вітаємо.
Вітаю.
Звісно, ми з вами всі потішилися ситуації, коли увірвався всім терпець, то і стався торопець.
Торопець.
Ми, звісно, посміхнулися, проіронізували, але маємо розуміти, що серйозна історія. Окрім того, що склад боєприпасів, ви зараз детальніше розкажете, про що питання з евакуацією геть було не закрито. І питання про навколишні села, які забули, що там мешканці, десь вони на якомусь березі, на якогось озера. В принципі, от люди винесені за дужки, не розглядається як об'єкт і як взагалі те, що потрібно захищати на Росіянщині. Чи маємо ми розуміння, скільки ще потенційно складів боєприпасів в зоні нашого ураження є? І чи можуть люди навколо, як вам виглядає, російські люди, підняти бунти? І таким чином нам допомогти, умовно кажучи, для того, щоб передислоковували ці склади боєприпасів, чи на це сподіватися марно?
Вони ніколи бунт не піднімуть, нічого такого не буде, навіть не треба мріяти з цього приводу. Це аморфна, безхребетна, аморальна нація, яка, в принципі, не здатна для прояву якоїсь громадянської позиції. Тому, якщо буде якомусь місцевому олігарху це вигідно, або місцевому якомусь феодалу, тоді так. А самі по собі цього ніколи не відбудеться. А якщо щось таке буде проявлятися, який буде прояв непокори, ну одразу приїде або Росгвардія, або підрозділ Ахмат. І все буде вирішено за декілька годин. А загально щодо кількості таких складів, то великих складів, по-справжньому великих потенційних, ще 5 по території Російської Федерації. Але ось цей саме 107-й ГРАУ арсенал, він був один з найбільших в питаннях наповнення. Склад може бути, але питання саме його наповнення, тому що в них велика кількість складів за Уральськими горами, в них є склади в Уссурійську і інших там регіонах. Але головне питання саме це склади безпосередньо, які знаходяться поблизу з кордоном з Україною, щоб була зручна логістика і рівень наповнення. Ось саме цей арсенал, він був найбільш наповнений компонентою 122-х реактивних снарядів 122-го калібру, мінами 82-го калібру. Це, до речі, дуже важливий аспект, тому що міни 82-й калібр, 120 міліметр, вони важливі під час здійснення штурмів наступального та оборонного характеру. Тобто використовуються досить часто саме міномети цих калібрів. А окрім всього іншого, це і зенітно-керовані ракети, це балістичні ракети типу 9М723 «Іскандер», це навіть, згідно з тією інформацією, яка з'являється, це навіть північно-корейський КН-23. Тобто це один був з найбільш наповнених до максимуму складів на території Російської Федерації.
Пане Олександре, я попрошу вас зараз роз'яснення внести, тому що русняве мінвбивства, наприклад, під час відкриття цього модернізованого, це ж був там у 15-му році модернізований склад з їхньої програми модернізації, казали, що може вміщувати, заступник міністра оборони, не пам'ятаю його прізвище, і добре, що не пам'ятаю, казав 280 тонн. Ми зараз оперуємо цифрою в 30 тисяч тонн, які потенційно могли бути знищені. Різниця суттєва. То хто помилився? Отой от півень російський чи отой от, там тисячі тонн.
Отой.
Тоді роз'ясніть, будь ласка, тисяча – це скільки? Ну, 30 тисяч тонн – це день невпинних обстрілів. Ну, для розуміння.
30 тисяч тонн, ну, от для розуміння.
Так.
Я згадав дві номенклатури, так? 122-й калібр реактивних снарядів. 30 тисяч тонн, якщо виключно 122-го калібру реактивний снаряд, то це приблизно більш ніж 460 тисяч пострілів. З умов інтенсивності використання саме цього калібру зараз в зоні бойових дій російськими окупаційними військами, саме з урахуванням сьогодення, вони б могли використовувати з урахуванням такого запасу приблизно десь рік саме цю кількість. Якщо ми говоримо про міни 82-го калібру, з урахуванням, якби тільки вони там були на цьому складі, то з урахуванням їх використання на сьогодні в зоні бойових дій, в них був би запас навіть на 1,5-2 роки ось цього стабільного використання цього засобу ураження. Тому це величезна кількість. Звідки взялася ця цифра про тонни, якщо йдеться взагалі про десятки тисяч тонн? Ну навіщо будувати такий великий об'єкт, якщо там буде ну навіть менше, аніж може перевести середньостатистичний контейнеровоз морський, може перевести вантажу. Це нелогічно. Він просто профнепридатний був. Цей заступник Шойгу, він був просто профнепридатний, якщо він озвучував саме ось такі цифри.
Пане Олександре, маємо необхідність подивитися і на фронти безпосередньо. Що ви бачите? Маємо проговорити, звісно, і про Покровський напрямок, і про все те, що відбувається навколо, як вам виглядає ситуація. І, ну, давайте розпочнімо безпосередньо з того напрямку, ну а далі і на південь теж подивимося.
Ситуація, вона стандартно непроста, вона стабільно непроста. Переважно саме росіяни тиснуть, я б сказав би, навіть не стільки на Покровський зараз напрямок, скільки на Покровсько-Кураховський, тому що для них є важливим вирішення двох задач. Це формування південного флангу, лівий берег річки Вовчої, а також правий берег, закриття кишені по лівому берегу, це Желане перше, друге, Жуковське водосховище, Лозова. А по правому берегу це Гірник, це Курахівка, це Зоряни. Саме ось по цьому квадрату відпрацювати, щоб повністю окупувати цю територію. І фактично це вже частина Кураховського напрямку. Вони одночасно намагаються створити південний фланг для наступу на Покровськ в подальшому і покращити умови для наступу на Курахове. Досить непроста ситуація в районі Вугледару, оскільки росіяни зараз, сформувавши південний та східний напрямки для удару по Вугледару, намагаються по трасі 0532 через шахти формувати і північний напрямок удару. При цьому тиснучи і намагаючись розширювати зону контролю в районі Водяного. Тобто для них зараз є задачею це закріпитися на півночі і потім вже розпочати наступальні дії на Вугледар з трьох напрямків – з південного, східного та північного.
За рахунок чого росіяни розвивають ці спроби так штурмів, враховуючи те, скільки місяців вони вже знаходяться у стані, так би мовити, наступальному. Ну не можна ж постійно бути у наступальному стані. Рано чи пізно, це фізика, це природа така, рано чи пізно ти стомлюєшся, тобі треба відновитись.
Вони вийшли це на системний рівень щомісячних втрат та щомісячної мобілізації. Тобто вони мають кожного місяця втрати там 30-35 тисяч особового складу. Вони кожного місяця їх за рахунок мобілізації, мобілізаційних процесів вони поповнюють. Тобто кожного місяця те, що вони втрачають, те вони і компенсують в питанні людського ресурсу. Але в них виникає інша проблема. В них стає все менше та менше техніки, механізованої компоненти, штатної комплектації підрозділів. А це їх саме таке вразливе місце. І якщо ми говоримо, наприклад, виключно про Покровський напрямок, то там саме домінує штурми м'ясного типу, тобто виключно піхота, техніки дуже мало. На Кураховському напрямку більше техніки з'являється.
Механізована компонента присутня найбільше. В районі Вугледару менше, але тим не менш вона з'являється також. Тобто вони роблять акценти по окремим якимось напрямкам, де використовують механізовану компоненту, а десь виключно саме за рахунок людського ресурсу проводять наступальні дії. І от, в принципі, тут не питання втоми, тут питання саме людського ресурсу. Допоки в них буде ця система працювати, тобто ліквідовано 35 тисяч, 35 тисяч мобілізували, чи навіть більше. От в такому форматі вони будуть наступати і далі, і їх ніщо не зупинить.
Давайте ще подивимось на південь. Гуляйполе Оріхів. Там є просування незначні, принаймні так каже Іван Федоров, місцевий очільник. Карта Deep State показує їх, ну ми розуміємо, не завжди в масштабі. Як вам виглядає ситуація саме там, на півдні? І ми тут, знаєте, як аналізуємо, що дрони часто використовують російські терористи для того, щоб полювати за конкретними людьми. Це така ж тактика, я маю на увазі цивільних зараз людей, це така тактика нова у них чи нова стара?
Ну, терор, так, ну, чим відрізняється обстріл звичайного населеного пункту, який знаходиться в ближній тиловій зоні, від полювання за цивільними дронами? Так, це саме воно, це елементи терору, які завжди супроводжують будь-які військові операції Росії в будь-якій іншій країні. Так було і під час першої чеченської, другої чеченської, Грузія, Сирія, усі конфлікти, в яких приймала участь Росія до повномасштабної війни в Україні, завжди використовувалась тактика терору цивільного населення. Щодо загальної ситуації, то вона більш стабільна, аніж по якомусь з інших напрямків в зоні бойових дій, наприклад, якщо порівнювати з Східним фронтом. Саме на півдні росіяни не мають зараз якихось серйозних здобутків, якихось проривів. Так, вони біля лінії боєзіткнення зараз ми спостерігаємо, що намагаються накопичувати якийсь ресурс. Це може бути пов'язано з спробою чергового хвилі наступів в районі Роботинського виступу. Це може бути пов'язано з черговою спробою інтенсифікації бойових дій на Времівському напрямку. Але в принципі, саме південна лінія боєзіткнення, вона найбільш стабільна станом на сьогодні.
Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що доєднались, за ці роз'яснення і пояснення. Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач, він був з нами на прямому відеозв'язку.